Дякую всім, хто знайшов можливість сьогодні бути тут.
Без вашої допомоги Збройні сили точно не зможуть перемогти. Тому дякую вам.
Капеланська служба ж не закінчиться з війною. І мені здається, що вона тільки почнеться, коли війна закінчиться.
Досить важке моральне випробування для вас. Це буде певна долина плачу, яку в умовах війни вам прийдеться дуже швидко подолати.
Ми не просто говоримо про Христа, ми являємо Його через дію в екстремальних умовах.
Тому ми учимось не тільки три дні тут, але ми будемо продовжувати зростати духовно, укріплюватись в вірі, бо роботи багато попереду.
Воно поруч, поруч з нами, бо кохання поруч твоє.
Бути поруч.
У нас небагато фахівців, які знаються на психології військових.
Що тобі кажуть, слухай, нічого не треба вести, просто приїжджай.
Він призначив дванадцятьох, аби були з ним.
Вони очікують, що церква буде разом з ними у вигляді капелана.
Цей форум показав мені з трошки іншого боку капеланство взагалі.
Дуже наповнююсь тим, що об'єдналося стільки багато конфесій.
Разные деноминации, разные конфессии действуют как один хрестовый кулак.
І в єдності є наша сила.
Треба далі служити і підсилюватись.
Дуже дякую за цей форум і буду чекати надалі.
Дуже цікаво, дуже важливо, дуже професійно зроблено все.
З цього форуму я їду з баченням, як працювати далі, як рухатися.
Дякую, дякую, дякую за те, що дійсно за цю атмосферу, за те, що вкладаєте в нас, за, за це велике серце.